Нарешті записуємо відео. Відповідь на запитання «Розкажи про себе, хто ж ти, як ти дійшла до фітнесу і чому лишилася, лишилася, як вийшло так, що ось стільки років ти в цьому напрямку». Ой, важко розповідати про себе, але оскільки це запитання, а є рубрика «Запитання-відповіді», бути цій відповіді, бути цьому відео. Отже, я фітнес-експерт, Безсмертна Лілія Романівна. Чому експерт, чому фітнес і взагалі як я тут опинилася? Це досить довга історія. Почалася вона з клубу, який називався «Джайв» на Дарниці. І ми там з моїм партнером а, по життю і в парі а, викладали латиноамериканські танці. В якийсь момент йому запропонували силові класи, і тут цей час пік настав, коли йому знадобилася заміна, і я була єдиною людиною, яка могла її провести, цю заміну. Провела і лишилася в напрямку силових класів. Вчилася паралельно з тим, як вела ці класи, фізіологія, анатомія, механіка руху і все інше. Було важко. Дуже боялася а, комусь зробити шкоду, але оскільки досить серйозно підходила до запитання, до, до питання до цього, слава Богу, все обійшлося, нікого не, це, не покалічила, не образила, все, все, все добре. Ам, вела е, досить довго в цьому, в цьому клубі, в Джайві, групові е, тренування, силові, різно, різних напрямків. З часом стала е, персональним тренером. Тобто не тільки групові напрямки вела, а й one-to-one робота. На той момент у мене була найбільш загрузка велика, з танцями якось не склалося. Ось, зате я перейшла повністю в фітнес. Проходила різні курси, фітнес-сервіс, здається, да, називалися курси, різноманітні, по різних напрямках. Дуже класна база, насправді дівчата дуже добре давали те, що було необхідно для повноцінної роботи. Так, власне, я із розряду тренера-асистента в танцях перейшла до повноцінного тренера групових та персональних програм. Зустріла чоловіка свого, завагітніла, народила дитину. Під час народження дитини, там щось, я вибачаюсь, коти себе погано ведуть. Сподіваюся, всі живі.
Народила дитину <laughs> і паралельно з цим вчилася. Коли моєму сину став рік, я пішла вчитися в інфіз, НУФВСУ, на напрямок фітнес та рекреація. От це, це за ця забіяка. Тільки що там щось витворила. Коротше кажучи, в сьогоднішньому відео якось дуже багато перешкод, але воно йому все одно буде. Так от, а коли а, сину було рік, я вступила в, в інфіз і вчилася, господи, прости, не заочно, а очно. Настільки мені була потрібна інформація, настільки мені хотілося вчитися, що, власне, я це зробила. А, з, закінчила я інфіз з відзнакою. Я працювала персональним тренером паралельно з навчанням, виховувала дитину. Якось так все сталося. Зараз думаю, як я взагалі все встигала, але встигала. Паралельно з цим, коли сину до того, до навчання, коли сину було три місяці, я зайшла на проект «Баланс сорок». Це, я вважаю, що був дуже крутий experience, тому що «Баланс сорок» – це такі собі офісні зарядки. На п'ятнадцять-двадцять хвилин тренер приходить зранку або в обід, тренує якийсь напрямок, ну, як правило, це мобільність суглобів, розтяжка, концентрація уваги. І от таким чином у нас було декілька офісів, ми заходили на п'ятнадцятихвилинку. Дуже було зручно мені, як молодій мамі, тому що ти працюєш, і спілкування, і не втрачаєш навик, і ще й дуже цікавий навик, тому що це інша сторона, новий погляд і так далі. Просто пропустила, повертаюся назад до, до року. А з відзнакою закінчила. А на ФВСУ мені запропонували викладати на кафедрі. Тоді я почала з спа-технологій. Знову ж таки, дуже цікавий напрямок, який був для мене зовсім новий. А, і а, таким чином я стала викладачем. А, але до цього я, працюючи персональним тренером на Укрпошті, е, так сталося, що там в Укрпошті українській, да, на Хрещатику є внизу підвал, і там тренажерна зала. Ось я періодично заходила туди, щоб тренувати співробітників. І звідти мене запропонували як м- Людину, що може очолити. Є така, є такий у нас комплекс Платіум в Козині. І ось там є дуже багато підрозділів. А медичний центр, він же спа та фітнес, опинився в моїх руках. До ковіду, там дев'ять місяців я працювала. Це, мабуть, найважчий мій період був, тому що я, до цього там були мої екзамени в інфізі, маленька дитина, очолювала департамент, не розуміла абсолютно, що таке, як працювати в державній структурі, тому що це державна структура. Документи, всі ці пояснювальні записки і, і процеси мене прям, чесно кажучи, вбили. І мушу сказати, що це, мабуть, найважчий дійсно період в плані професії. Я зрозуміла, що існує дві сторони медалі. Є фітнес, який працює з людьми, а є фітнес, який рахує гроші і організовує всі процеси. Але хто ж я така, щоб давати супротив бажанню навчитися і тому, і іншому? Так, звичайно, на цій роботі шишок я набила просто нереальну кількість. Абсолютно нереальну. І досі мені вони повертаються десь періодично, як переляки, як якісь речі, які мені потрібно перевіряти, навчитися, бути впевненою, бути певною, що я правильно роблю і так далі. Але я дуже вдячна цьому, цій посаді, цій роботі, тому що таку школу я б, мабуть, ніде не пройшла. Особливо, якщо це державна установа. Ось. І тут я зрозуміла, наскільки а, багатогранним може бути фітнес, і що я можу бути причетна до всіх процесів. І, звичайно, мені став цікавий цей а, операційний напрямок. Все було добре, аби не ковід. На той момент а, стукнув ковід, нас, наш департамент розпустили, по суті, тому що він не розпустили, але він став дуже сильно на паузі. Ясна річ, що перший ковід взагалі було не до фітнесу, не до рекреації і точно не до спа. Ось, і ясна річ, що в цій паніці, в усьому цьому довелося, м- я звикла шукати зразу нові напрямки, нову роботу. І так і сталося. А в ковідні часи відкривати фітнес-клуб, це, на це здатні тільки дуже сміливі люди, але ми з власником Jungle Gym, на той момент він Jungle Gym, зараз я не знаю, не цікавилась, на жаль, тому що я на Кіпрі, як він називається. Um, І ми таки запустилися. Я стала е- управлінцем. Пишаюся своєю командою досі, яку вдалося зібрати е- в рамках проекту Jungle Gym. Е- це, мабуть, шедевральна, шедевральні люди, шедевральна команда, яку вдалося там об'єднати. Ми вчилися разом, ми разом намагалися розкручувати клуб в дуже непрості часи. ковід один, потім ковід інший. І війна. А, війна доконала мене в рамках цього проєкту. Я опинилася за кордоном і вже не могла бути присутня при процесі. Ам, на Кіпрі для мене став взагалі формат корпоративного велнесу, корпоративного фітнес-клубу, корпоративного обслуговування в даному плані новим знанням. До цього я не була причетна до таких речей. Так, ну, державна установа то зовсім одне, а тут саме корпоративний фітнес, велнес. Um, я за кордоном на Кіпрі стаю тренером в департаменті рекреаційному. Поступово, поступово набираю обороти. Паралельно працюю фітнес-тренером онлайн. А, ну і з часом у мене з'являється команда, а, і з якою я працюю, і вона нереально крута в плані знань. А, тому що, як бачите, я взагалі кайфую від того, які команди вдається збирати і як з ним співпрацювати, працювати. Думаю, що це, мабуть, той самий мій коронний момент, який є у кожного спеціаліста. Команди, збір команд. Причому, що для цього мені особливо нічого зробити не треба. Я просто відчуваю людей, пару запитань і підтверджується все професійним чином. А, ну і далі а, ти бачиш, як вони працюють, розумієш, що не помилилася чи помилився. А, паралельно з цим а, онлайн. Онлайн для мене ставав ще в ковідні часи такою паличкою-виручалочкою, яка допомагала бути навіть в найскладнішій ситуації, в найскладніших ситуаціях на коні і на коні. Да? І навіть коли я приїхала в війну на Кіпр, я працювала онлайн деякий час тільки як онлайн-тренер. О, забула. Ще паралельно з тим, як я викладала в Інфізі, я була причетна до такого проєкту, як H три. Це проєкт Спортлайфу.
База longevity і біохакінгу. Дуже цікаво, але знову ж тоді була на-, дуже велика нагрузка і а, в якийсь момент відмовилася від цього, від участі в цьому проєкті. Повертаюся назад, Кіпр. А, ні. Е, перед війною ще ми з моєю шаленою подругою, е, Драмарецькою Катериною, а, зважилися на те, щоб стартувати з проєктом ел ка Events, і ми влаштовували вилазки, а, в Карпати, а, в різні міста, в той самий Платіум, в якому я працювала колись, з такими собі... м, вони вже зараз дуже популярні, да, коли ти рекреаційні оці, е, поїздки, де ти дозволяєш собі відірватися від звичної рутини і через фітнес, через йогу, через пілатес, залежить від того, який напрямок, знайти в собі ресурс і відпочити, і продовжити вже після цього з новим, можливо, поглядом на життя, своє життя. Ось так. І ми тільки з Катериною зібралися робити сайт, <laughs> робити якісь нові пакети, нові поїздки, тому що у нас було досить багато успішних, а, кейсів. І от ми наважились, що маємо все ж таки йти далі. Війна. От, а тепер вже точно Кіпр. М, а, ось. І, власне, зараз я на Кіпрі, а, в моменті, коли я, а, стаю причетна до наступного, м, проєкту wellness, е, корпоративного wellness «Звір». А, про нього трошечки згодом. Е, можливо, ви вже бачили, а, іноді на худі, на футболках, я там в Instagram, а, іноді пощу. Про нього я теж розкажу, але згодом. Ем, і ось так ми пробіглися а, по моїм, по моєму резюме. А, між цим у мене був і проєкт, ем, жінок, е, одягу для жінок релігійних, тобто коли все закрито, але все одно це фітнес. Чому? Тому що я колись працювала тренером, а, в синагозі. І, е, доторкнулася навіть з такої, з такої точки зору до фітнесу, до здоров'я і до релігії, яка не являється моєю, але вона стала мені цікава в плані якому. А, розкажу. Е, жінки в, м, да, іудейки, вони покривають голову, вони, а, навіть тренуються в основному в, а, спідницях. І це, я, знову ж таки, кожна моя робота давала якісь мені цікаві знання і цікавий погляд. І я зрозуміла, що їм дуже сильно не вистачає правильного фітнес-одягу. Так, це дуже невелика ніша, але максимально цікава. І з цим проєктом, е, не вдалося, м, зайти на ринок, тому що, м, якраз, м, <laughs> перші макети були готові в лютому дві тисячі двадцять другого року. А тому ось так. Але, е, з'явився проєкт уже на Кіпрі «Безсмертна Ukraine». А, у нас є мерч, знову ж таки, його небагато, але цей проєкт, він про фітнес саме, а, з усіх точок зору. Це фітнес-експертність, це нутриціологи, це психотерапевти, це навіть фінансисти, економісти, м, і піар-технологи. Тому що якщо фітнес, то, в принципі, з різних точок зору можна розглядати його. І маркетологи мають знати, що це фітнес – це бізнес. І коли ти в ньому просто тренер, тобі здається, що все відбувається одним чином. Але коли ти управлінець, коли ти операційник, коли ти власник бізнесу, це вже зовсім інший погляд. І для того, щоб був правильний хід, а, справи, треба, щоб дуже багато спеціалістів, а, супроводжували цей процес. М, я не думаю, що мені вдалося прям розповісти все, що я робила в своєму житті, фітнес, а, з фітнес точки зору. Можливо, таких штрих-, штрих-пунктиром пройшлася, і то я точно щось забула. Тому що от зараз, по-перше, я не люблю розказувати про свій досвід. Мені здається, що все і так зрозуміло. По-друге, якась прям ностальгія. Ну, жесть. М, стільки часу, скільки всього. І от якщо фактами розповідати, це одна річ, але за фактами завжди емоції, завжди люди, завжди якісь недосказаності. А, м, от, наприклад, я, е, м, да, я сказала, ну так, е, коли пл-, про плаття розказувала, я не, ви, е, не виразила подяку своїм, своїй директору на той, на той момент, яка мене звільнила звідти. Тому що я б далі мучилася. Дякую їй за те, що вона реально от таки вчасно. А, і, а, ковід, а, дуже-дуже вчасно стався. Що просто, тому що я б в тій депресії, мабуть, дійшла б до якоїсь точки, м, а, взагалі не, не возврата. Ось, да, да, і я про те, що отак я а, фітнес-життя своє живу, жила, і в кожному дні якийсь досвід, в кожному дні якесь нове знання. Зараз я взагалі колосальний досвід отримую, тому що level ще вищий, а, а, з точки зору зовсім інша, і зараз я, наприклад, розумію, що високі технології в фітнесі наскільки теж проникли, і я зараз цьому вчуся. І мушу сказати, що дуже вдячна своєму напрямку, своїй роботі, що я маю, до, маю цю задоволення вчитися постійно тому, як правильно доглядати за собою, за здоров'ям, як взагалі відчувається людина, її світ внутрішній, внутрішнє здоров'я. Тут всього так багато, і цьому немає кінця. Я розумію, що так в усіх роботах, але оскільки я розказую сьогодні про свою, про свій напрямок, фітнес – це дуже цікаво. Якщо вам хтось каже, що він зрозумів фітнес і знає його досконало, я вам як людина, котра в цьому дуже-дуже давно, можна бути талановитою людиною, можна дуже багато знати, але все ні. От, наприклад, вчора ми з колегою прочитали про те, що вже є а, трекери сережки. Як от зараз є а, обручки, як ВУП, вже є проект сережок. І вони досить симпатичні, і вони ще й дуже добре міряють пульс, змірюють пульс, тому що вони тут близько знаходяться. І насправді такої інформації безліч. Якщо ти постійно а, живеш в цьому напрямку, ти можеш знайти м, про свою, про, про свою професію дуже багато всього. Тому этот мир непонятен, це, звичайно, так. Але е, фітнес мені цікавий, і чи йшла я з нього? Ні, ніколи. А, тобто, так, щоб зовсім-зовсім ніколи. Звичайно, як у кожної людини, у мене були приступи, типу, все, більше ніколи, я сюди не повернуся, все набридло, не хочу, не буду. Так, вигорання всі ми ловимо рано чи пізно. Я не виключення, ловила. І, ну, так сталося, звичайно. Ам, думаю, що Фітнес, я правил, правильно обрала напрямок, правильно обрала професію, я її люблю, я її буду продовжувати скільки зможу, а, в якості а, управлінця, в якості експерта, порадника, консультанта, звичайно. Тому що о, я вважаю, що, от, ви знаєте, на початку відео я <laughs> думала, що я нічого такого особ-, особливого не роблю, а поки от наговорила, зрозуміла, що м, досить багато чого зробила і є чим пишатися. Тому робила, роблю і буду робити. Запитайте мене ще щось, я буду відповідати. До зустрічі!